Хочеться сказати, що для мене дуже велика честь сьогодні стояти на цій сцені і отримувати цю нагороду, Національну премію «Скарб нації». Я хочу сказати лише те, що ця нагорода є не лише відзнакою нашого благодійного фонду, а вона є скарбом всіх тих людей, які сьогодні підтримують боротьбу за нашу свободу, гідність та незалежність. Ця нагорода є і нашої команди, яка невпинно двадцять чотири на сім працює для того, щоб допомогти тим, хто дійсно потребує цієї допомоги. Хочеться сьогодні подякувати нашим волонтерам, партнерам, донорам, завдяки яким ми маємо можливість творити свою діяльність в таких масштабах. Хочеться подякувати сьогодні нашим захисникам, тому що вони герої нашого часу. І ми завжди поряд з ними і підтримуємо їх в цій нелегкій боротьбі.